Всім доброго ранку. У нас починаються жнива, десь їде комбайн, а в нас все в нас на ходу.
А ми на ходу.
Латаємо брезента.
Да. Діти рождені в Союзі. Знають, що таке клеїти клійонку. Я не знаю, питала Ігора, він каже, таке не робили, а ми обкладинки на книжки робили.
Ну,
Обої рвалися сильно, бо бумага як обкладали, не знаю. Тоді чи було воно в магазинах, ну, чи не було у батьків за що купляти, я не знаю. Мала, як то кажуть, не цікавилися. А клійонка носилася довше, і клійонку обгортали. Проходиш утюгом, і ось о, красота, і дірки нема.
кусочок
Да, кусочок целофана, бумага.
салафану. Я сама перший раз бачу, я ніколи таке не робила.
Да.
Ну, а хлопчики як могли латати? Ви дівчатка то все пристосовувалися, а хлопчики де ті обложки латали? І я не латала.
Да, обої рвалися швидко, бо це ж бумага. А це пройшов край, запаяв і виходить так, як зараз продають.
А.
Оці. А ці ж брезенти, вони одноразові.
Ну да.
Пригодилася, пригодився подарок дітей. <laughs> Ця доска на ній удобніше, як на столі. І упаковка з доски іде у мене вход. <laughs>
Колись брезенти були із мішковини, були такі,
О, ті цупки, хоч і тяжкі, але вони, але вони вечні якісь.
а ті, да, сівалку накрили, але там вже одні дірки миші поїли, ну воно таке тяжке. А це одноразове, а якщо ще на стерню постелив, то одні дірки, решето.
Угу.
Ну, а вторік ми його стелили на стерню, бо хлопців не було, то ми де, де був комбайн, там і стелили.
А ще порвало його сильно, як ото накривали трактора, як робили, і вітер був.
А, да, да, кришу робили над трактором.
Да. А щас ми його бистренько.
Поки комбайн змолотить, Наташа брезент полатає.
Лайфхак. <laughs> При нинішніх цінах на брезенти треба латати. Бо хоч вони як не одноразові, ну ціна на них скажені.
Ну, то він вже нам і служить, скільки вже років? Три, напевно, цей брезент.
Не, років, мабуть, чотири чи п'ять.
Років чотири, да. Ще вони тоді були дешевші.
На дворі хмарно, ну поки дощу нема.
Те, що обіщав прогноз, уже начебто типа пройшло. От ото тільки ввечері капнуло три капки і все. А вже не показує дощ. Трапчаний можна було б шити, латки давати, а це тут зашив, а там розлізло.
Да. Так, комбайн вже під'їхав. Будемо пробувати молотити. Так, пробуємо. За ніч ячмінь відійшов, але виглянуло сонечко. Ой! Фу! Фу! Ой! Ось таке ячмінь. Але виглядає сонечко, то може він підсушить. Так, з Богом. Ми всі на місці. Ти аж туди втекла, в мене вже повні очі остяків. Кажу, ти втекла сюди, в мене повні очі остяків вже так дивилась. Так, ще тут лан. Так, хлопці щось мудрують, пробують. А сонечко виглянуло, що підсушило та й сховалося. Так, лишила пост на Наташу, на Анжелу, а сама йду, буду щось їсти готувати. Стасік прийшов помагати, але ще не змолотили. Тоді вже як будемо набирати в мішки, тоді буде помагати, а зараз піде гусочки пасти.
Прилетіли до нас гості. Шукати миш. Тяжко молотиться, це перший город після зимового простою. Плюс хмарно на небі, ячмінь трошки відійшов. Але треба молотити, бо якщо ще раз піде дощ, то його не підбереш зовсім. На силу домучуємо другий город. Бузьки нікуди не діваються. І Олешка випросився покататися. Бігав, бігав, таки вговорив.
Комбайн вже приїхав до сусіда молотити. Олешка вже катається в комбайні. О, вже буде що розказувати. Запам'ятає, як він города молотив. <laughs> Ми з Наташею сапаємо, щоб даром не стояти, не чекати. В Наташі вже змолотили. Далі поїдемо, мабуть, до Ярика. Побачимо. Ратуємо ячмінь, бо він до землі припав і його не можна підібрати так, як треба. Горне землю. Ну, якщо ще піде дощ, то не знаю, йому капець. Треба до дощу змолотити. І як же без цих помічників ходять по всіх городах за комбайном. Ох, і пілюка ось такий. Так, комбайнер, ти куди їдеш молотити зараз?
Нікуди.
Як нікуди? А вдома що не будеш молотити?
Буду.
Будеш. То ти зараз їдеш до себе молотити? Да.
Ні. Поки я до себе не, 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 не буду молоти.
Да? А де ж ти будеш молотити?
Я, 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 я що там помолоту і потім поїду.
Не надо. Не надо.
Чого не надо?
Чого не надо, каже, чуєш? <laughs>
Чого? Чого не надо?
А він каже, чого не надо. <laughs> Бо воно розтопиться в кабіні, дуже жарко.
Хмарки трошки порозходились, сонце виглядає, підсушує ячмінчик. Сусіда вже змолотили в наших сусідів. Молота туярка, ячмінь. Тоді, якщо буде все добре, переїду до нас на пшеничку. Тож ми продовжуємо працювати. Сьогодні тяжкий жнивний день.
Ячмінь поки не собирали, оставили на прицепі, щоб трошки обсушило, бо не догони, іначе тако трошки сировато. Зараз трошки його обвіє, тоді будемо собирати. Так, будемо вигружати Ярикові з Анжелою сильніший врожай. Каже, що прицепки хватить цієї. Ну, побачимо. Трошки треба далі об'їхати. А зараз порозслаблялись, каже Ігор. Колись під комбайн ціляли, а тепер комбайни мусять ціляти. Ох, яка пилюка.
Хорош, Ярик убиває.
Щось трошки сипе, казав Ярик, буде три мішка.
То що сусідське, да? Хтось правду казав, прицепки хватить.
Ну, ну трошки є.
Не три, а шість мішків буде.
Та ні, мішків, навірно, десять-дванадцять должно бути. Наберете, отчитаєтесь.
Ага. Наче сухий, да?
Ей.
Все, пакуються, їдемо на пшеницю. Так, вигрузили, вже й пшеничку змолотили. Пшеничка молотиться набагато легше, ніж ячмінь. І ось прицепка вийшла така купка. Ми й не думали, тут город невеличкий, ще й непогане зерно. Таке досить ще й налите. Ось такі врожаї.
Поки в Ігора молотять пшеницю, ми веземо Ярикові ячмінь. Ой, не видно.
Так, сімнадцять мішечків з города. Ну, якщо на нього ні одного дощу не було, то це ще по-божому. Так, пшеничку вже поносили. Ярик поміг носити. Пішов десь до тьощі, бо там комбайн молоти, треба допомогти поносити. У нас лишилося прицепа ячменю.
Навчати та й закінчити.
Да. Ячмінь змолотили, на завтра ще лишається в Ігора пшениця, в Ярика ячмінь.
Так, на силу ми подужали те зерно. Ігор повіз прицепку маленьку до Ярика. Тоді приїде по здорову. Вона вже пуста. І що ж ми намолотили? Із сімдесяти сотих ячменю ми намолотили шістдесят мішків. Це десь два, два, двадцять шість центнерів, десь так. Плюс-мінус. І я думаю, що це навіть непоганий врожай. Так як цей ячмінь, можна сказати, не бачив жодного дощу. Гусочки вже прийшли, щоб спати йти. Бо коли почали йти дощики, то він уже горів, він уже жовтів і мало що вони йому дали. Тож це ячмінь, який виріс без дощу. Та ще й, як то кажуть, ще нам так не було, щоб притирали комбайна на городі, поки виставили, щоб не тікало зерно через решета, не оставалося в валках, то це, я думаю, ще й хороший врожай. Та й пшеничка дала непогано. Ще завтра подужати нам одного города, якщо приїде комбайн, і до осені, до сої будемо свободні. Ну, заморилися, то нічого не сказати. Стасік теж наробився коло нас. Ячмінь кусає, всі хочуть, всім хочеться в душ.
Так, сонечко вже зайшло. Устигли вони вже зібрати зерно, поховати. Бідні наробилися, пригналися бігом всі в душ, бо востяки закусюють, це ж ячмінь.
І вечеряти, бо голодні всі з цими жнивами. Ще й на завтра в нас буде робота на цілий день, бо ще в Ярика є немолочений, і в Ігора немолочений городи ще є. А на сьогодні будемо закінчувати. Всім на добраніч, всім тихої ночі.